Друзі, доброго дня! Сьогодні ви на каналі Мінітрактор Україна. Подорожуйте з нами у торгівельну точку в місто Шостку, в компанію Мініагро. У нас на зв'язочку Артем, керівник цього торгівельного майданчика. Артем, привіт! Як там в Шостці?
Всім доброго дня, вас вітає мініагро Шостка.
Як у вас обстановочка, погода, мороз?
Дуже гарно, гріє сонечко, сьогодні гарна погода і дуже гарні продажі. Вже трактор поїхав, на вихідних теж працював без вихідних, по акції зараз майже кожного дня один-два трактора уїжджає з площадки. Ну, я вам зараз покажу площадку, ви побачите, що це правда. У нас дуже багато пробілів, немає тракторів, треба заказувати вже.
Ну, показуй площадочку, давай, щоб люди мали можливість подивитися, як компанія Мініагро.
Зараз переверну камеру. Це наша площадка, вона зараз дуже некрасива, бо дуже багато пробілів. Ось сьогодні уїхав трактор Shifeng 350. Не по акції, нічого, трактор просто новий, гідрами люксові. Бачите, яка тата. Ось так он нові поприходили, збираємо. І теж, я думаю, скоро уїдуть. Ось така в нас площадка. Майже нічого зараз немає, я ж кажу, було на цьому місяці вже дві фури, і знову треба заказувати, бо люди постійно дзвонять по акції, беруть, беруть.
Угу. Угу. Ну, чудово. А що у тебе з топових моделей є таке, що люди полюбляють і з радістю купують або з задоволенням, давай так.
Ну, зараз із ремінних, ну, беруть шифенги, всі їх знають, вони дуже гарна на них ціна. Зараз прийшли вони в новому капоті, це 3500, 240-й, он хлопці зібрали. І є в мене по акції 244-й трактор 21-го року. Нікого ми не обманюємо, показуємо табличку. Ось він, 21-й рік, коштував 4400, ми віддаємо його зараз за 4000 доларів. Дуже гарна ціна для 244-го, повний привід, майже ціна задньоприводного. Трактор також буде на гарантії 2 роки, також безкоштовна доставка, тільки 21-го року.
Угу. Угу.
Також полюбили дуже з повнопривідних джинми. Джинми у нас там ще, мабуть, пару штук залишилось 22-го року. 244 зараз коштує 6500, була 6900. Ну, дуже гарна знижка за такі гроші. 6500, повнопривідний, дводискове зчеплення з ходозменшувачем, ВОМ двохскоростний, повний привід трактор і мотор КМовський 385, той, що всі люблять його.
Угу. Ну, це бомбезний трактор, він, звісно, дуже темповий, його купують на ура.
Так, так.
Є таке.
Є ще по акції пару тракторів залишилось, що такі ціни, що кого може привабити. Це Донгфенг 244 22 року. Це був він 7550, це на широкій резині. Зараз віддаємо за 7100. 22 рік, знижка 750 доларів.
Ну, стан у нього нормальний, він не обшарпаний.
Даже 800 даже. Він повністю в ідеалі. Трактор не їздив, не виганявся, просто стояв у нас на площадці. Ні, це, ну, от я не вважаю, що, ну, це такі царапинки.
Ну, таке, подряпинка.
Трактор в ідеальному стані. І є в нас 21-го року, стоїть на центральному фасаді.
Угу.
Ми теж його кожного ранку виганяємо. 21 рок, коштував 7700, зараз віддаємо його за 6950. Дуже гарна ціна. Ось трактор покажу через забор, щоб не обходити здання.
Угу.
Трактор червоного кольору, 21 рок. Якби теж ціна дуже приваблива. Люди є такі, хто хоче Донгфенг, але 7700 не можуть потягнути. Зараз така ціна 6950, безкоштовна доставка. І теж 2 роки, як на новий, на 24-й, 23-й, так і на нього буде гарантія.
100%. А ну, вибач, я тебе зупиню на хвилинку, Артем. Друзі, хто тільки під'єднався, хочу нагадати, що в ефірі компанія «Міні-Агро», і ми з вами зараз на торгівельному майданчику в місті Шостка. Артем, керівник там. Я, до речі, в компанії «Міні-Агро Київ Захід». У нас в Києві дві торгівельні точки на Житомирській трасі село Бузова і на Одеській трасі в селі Глеваха. Тому, вибач, Артем, продовжуй. Вибач.
Так, ну я по знижкам розказав. Для того, хто хоче повний привід і недорогий, зараз ще є, ось отримали Сінтай 244 з трьохступінчатою коробкою. Зараз він по акції, він теж 22-го року, але ціна теж дуже добра, 4800 доларів. Він коштував 5100. Зараз ну, остатки продаємо дешевше, 4800. Дуже гарна ціна для повного приводу, трьохциліндровий мотор. Ну, дуже, я вважаю, теж.
Артем, задам провокативне питання. А ви його зберете чи отак, як лежить?
Григорій, тільки ж кажу, у понеділок була фура. Це повигружали, і воно буде зараз збиратися. Це тільки краном повигружали, тому такий непристойний вид, не вспівають хлопці збирати даже. Я ж кажу, і суботу, і неділю працювали кожен день, тому що, ну, беруть трактори, беруть, сезон пішов.
Угу. Ні, ну сезон пішов, треба землю обробляти, і слава Богу, що є техніка, незважаючи на всі ці логістичні проблеми, які є. Ну, але що, Міні-Агро працює для клієнтів, і ми поруч. Що у тебе по навісі для людей, як взагалі залишки?
Навіска для людей зараз все привезли, ну це вже трохи повибивалось за 2 20 і навіть є 220 з катком.
Угу.
Борони є любі, плуги так само, починає з 220-го Україна, також Польща є, 225, 230, трьохкорпусні, граблі, оприскувачі, які всі просили, 600 літрів, 400 літрів, 200-300 вже позабирали.
Угу.
Отримали на цій неділі дуже гарні фрези індійські від індійського заводу Соналіка.
Угу.
Зараз на них теж акція, вони коштували 1350 доларів, віддаємо 1250. Є коси любі, є фрези, прес-підбирачі, ну все є.
Ну, ти красавчик, ти підготувався до сезону.
Да, до сезону ми підготувалися, попродавали вже трохи вместе з тракторами, люди ж беруть навіску, але буде на цій неділі, я думаю, ще фура, і ще буде навіска, і ще по 200 тракторів, бо порозбирали.
Угу.
Реально, ну, як ви бачите, це все було заставлено, оце де під забором немає, це все поуїжджало на тій неділі.
Ну, тракторів підвеземо на цьому тижні, трактори є. Більш того, у нас новий прихід, у нас нові Оріони зайшли, JD. Ну, зараз перші зберемо, покажемо, як вони виглядають. І до кінця тижня.
Ті, що на Джон Діра, похоже.
Ті, що да, смахують на John Deere, розумію, що не John Deere, але буде дуже цікава ціна. Там і полтинники, і сороковки, і скоро 24-ки такі приїдуть. Так що є чим людей здивувати, і навіть не стільки здивувати, скільки викликати в них приємні відчуття. І, друзі, нагадаю, що краще приїхати, помацати трактор, поїздити, покататися і порівняти трактора, ніж по телефону замовляти. І більш того, шахраїв до біса, які по телефону кажуть там одне, а потім ні грошей, ні трактора. Тому, друзі, завітайте в мережу Міні-Агро, ми вас чекаємо. Ви самі бачите, як виглядає наш, наприклад, майданчик в Шостці, але у нас по всій Україні воно виглядає майже однаково. Трактора в наявності, люди, які продають у нас профі, компетентні. Тому міні-трактор дорівнює міні-агро, друзі.
Зараз Григорич вийде на центральний фасад, щоб люди бачили з дороги, якщо буде до нас їхати, щоб не проїхали, як ми виглядаємо. Ось це наше здання.
Угу.
Кожного ранку ми виганяємо трактори, щоб всі бачили, що ми тут є. Ось Донгфенг, той, що я казав вам, що по акції, що віддаємо 21 рік 6950.
Угу. Супер.
Трактор дуже в ідеальному стані.
Як для 21-го року, він в дуже гарному стані.
Суперова ціна, да.
Ну, трактор новий, тут нічого більше сказати.
А що у тебе по японцям? Скажи, будь ласка, дивлюсь, що вже до тебе теж приїхали.
Японці підрозібрали, остався Кубота B1.15, але теж хочемо завести, тому що люди, ну, побрали більш дешеві і хочуть ще. Надо, щоб був вибір, ми будемо їх завозити. Пробну партію завезли, дали людям пощупати, попробувати, купили, значить, є спрос, будемо завозити різні. Бо вже є навіть клієнти, які заказали, хочуть там з дашком, ну, будемо працювати.
Ну, набирай Юру, у нас в Вінницю зараз заходять трактора, у Львів заходять, у Київ заходять японці, тому привеземо обов'язково, щоб мінімум 4-5 тракторів стояло, щоб люди могли подивитися ще уважніше, бо японська БУ техніка, вона взагалі потребує обов'язково не просто тест, а дуже уважного розглядання трактора і створювання особистого враження саме про цей трактор.
Так.
Добре. Добре, Артем, друже, я тебе радий бачити і чути в доброму настрої і здраві.
Навзаєм.
Будемо ще обов'язково до тебе завітати. Великих тобі продажів. Давай, жму 5.
Дякую.
Слава Україні, друже.
Героям слава.
Пока. Дуже дякую тобі за час.
До побачення. Всіх чекаємо на нашій виставковому майданчику в місті Шостка.
Давай, пока.
До побачення.